Бажаємо здоров'я, пане президент.
Бажаю, бажаю здоров'я.
В ліс, в ліс, да?
Що тут? О, пане генерале, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Докладіть обстановку.
Бажаю здоров'я. Ну, поки що Д С Н С займається своєю справою. Ми поки що шукаємо уліки, допрашуємо людей, що як.
Я зрозумів.
Потихоньку.
Добре. Постраждалі є.
Постраждалі, ну це потрібно до МОЗа спитати.
Я ніколи біля кілограму, як не
Ми там н- не влазимо в їх там справи. Можете до їх спитати, якщо хочете. Он.
Я зрозумів. Добре. Зараз, зараз запитаю.
Ми поки, да, ми поки що цим не займаємося, роз, розслідуємо.
Що ж ти кажеш?
Ну, ви написали
Огнемет?
пятьдесят
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане Євгене. Скажіть, будь ласка, що у вас тут?
Дозвольте відзвітуватись.
Е, дозволяю.
Приїхали на наш пульт Д С Н С службовий надійшов
Що нам без покази там?
Великі
виклик про те, про те, що на вугільній шахті стався витік метану і стався вибух. Ми приїхали, але щось у нас дуже довго е, наші, скажімо так, боги створюють тут
Потім тобі ні, я хочу вернути до кохання, прикинь, що ти.
своєрідні, своєрідну нам допомогу. Тому ми в процесі виконання нашої роботи чекаємо.
Я зрозумів. Е, добре. Добре. Очікуємо, значить.
Дозвольте виконувати свою роботу.
Дозволяю. Виконуйте.
Я пропоную.
Ми, ми, будемо, ми будемо продовжувати очі.
Хе-хе.
Я пропоную зайти всередину, подивитися, що там. Можливо, треба поставити вентиляцію якусь, чи то вентилятори.
Вони тебе очікують. Да? Вони чекають всі, щоб ти підпалив.
Ну, вентиляцию, чтобы кислород зашел, все там воспламенилось и до свидания.
Ні, ну, подивитися, можливо, є поки що витік з газу. Так ми його предотвратим, так мовити.
Е, шановні, шановні пан Уткін та пан Поляков, е, виконуйте завдання, заходьте до шахти, перевіряйте нинішній стан.
Витік газу, можно его продать будет. Да.
Так точно.
Без пані Шмідт, без пані Шмідт.
Есть.
Алло, алло. Слухайте уважно.
Бажаю здоров'я, пане президент, служу народу України.
Я теж туди хочу.
Бажаю здоров'я, бажаю.
Вам не треба, ви воно, ви воно зараз, не знаю. Підіть, допоможіть.
А можна вам руку потиснути?
Будь ласка.
Добре, добре.
Можна я тоді вокруг обіжу, можливо, десь є щось.
Може, дозволяю, вибігайте.
Да, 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 потім.
Потиснув руку людини проти.
Я згори подивлюсь, може там видніше.
Да, добре, давайте.
Президента? Що?